У далекому 17 столітті, коли українські землі ще стогнали під тягарем чужих імперій і кожен клаптик вільної землі виборювався кров'ю козаків, народився хлопець, якому судилося стати учителем державності й гетьманом у вигнанні. Його ім'я – Пилип Орлик. Він з'явився на світ у місті Вільно року 1672-го, у сім'ї литовсько-української шляхти, що мала стародавні коріння, але не мала великих багатств. Його батько Степан Орлик ще молодим загинув у війні проти московитів, і ця смерть ніби накреслила синові долю. Усе його життя стане боротьбою з тією ж силою, яка забрала в нього батька. Втративши опору у ранньому дитинстві, юний Пилип виховувався у середовищі, де велику ціну мали честь, освіченість і вірність рідній землі. Юнак навчався в Києво-Могилянській академії, яка в ті часи була світлом науки для всієї Східної Європи. Тут він відкрив у собі неабиякий талант до слова, володів латинською, польською, церковнослов'янською і французькою мовами, писав вірші, складав блискучі промови. Сучасники казали, що Орлик не просто говорив, він змальовував картини словами. Його риторика була мов меч, а перо гостріше від шаблі. Саме тут, серед муру Києво-Могилянки, він вперше почув легенди про Київську Русь, про князів, які будували державу, і ці оповіді запали йому в душу, бо він мріяв, що колись Україна знову постане як могутня і самостійна. Його шлях привів його до двору гетьмана Івана Мазепи. Спершу він служив писарем, але завдяки гострому розуму, дипломатичному хисту і надзвичайній пам'яті швидко став генеральним писарем війська Запорозького, однією з ключових посад у гетьманському уряді. Він був поруч з Мазепою тоді, коли Україна потрапляла у вир подій Великої Північної війни між Московією та Швецією. Він бачив, як Петро І все більше і більше заковує Україну в кайдани залежності, відбирає права, обмежує волю, забирає податки і душить козацьку старшину. Коли Мазепа у році 1708 вирішив виступити проти Москви і приєднатися до шведського короля Карла XII, Орлик був серед найближчих радників гетьмана. Він бачив, як тяжко далося це рішення, і розумів, що йдеться не просто про політичний союз, а про шанс для всієї України вирватися з-під московської неволі. Але доля була жорстока. Року 1709-го під Полтавою шведське військо разом із козаками зазнало поразки від московитів. Це була катастрофа, яка змінила все.
Тисячі козаків загинули, сотні потрапили в полон, а сам Мазепа з невеликою купкою вірних змушений був відступити у Бендери, на територію Османської імперії. Разом з ним пішов і Пилип Орлик. Там, на чужині, почалася нова глава його життя. Після смерті Мазепи у вересні року 1710-го козацька рада обрала Орлика гетьманом у вигнанні. Це рішення було символічним, бо він не мав війська, не мав держави, але мав найголовніше – віру в незалежність України. Саме тоді він створив документ, який став легендою на віки – Конституцію війська Запорозького. Ця конституція, ухвалена року 1710-го в Бендерах, була дивом свого часу. Вона передбачала розподіл влади на законодавчу, виконавчу і судову, окреслювала права козаків і навіть селян, обмежувала владу гетьмана, щоб уникнути тиранії, і проголошувала Україну незалежною державою. Це була зброя, сильніша за шаблі і гармати, бо вона дарувала ідею майбутньої свободи. В Європі ще не знали таких документів, і Орлик випередив французьку революцію і американську незалежність на багато десятиліть. Проте шлях гетьмана у вигнанні був тернистим. Він шукав союзників, спершу у шведського короля, потім у турецького султана, далі у кримського хана. Він навіть організував похід на правобережну Україну у році 1711-му разом з татарами. Але похід закінчився невдачею, бо союзники зрадили і відступили, залишивши козаків сам-насам із ворогом. Та Орлик не здавався. Він мандрував Європою, відвідував Варшаву, Стокгольм, Париж, Константинополь, Яси, переконуючи монархів і дипломатів у праві України на свободу. Його життя було суцільним вигнанням, але скрізь, куди він приходив, він говорив про Україну. Його ім'я ставало відомим серед правителів, його промови занотовували дипломати, його слова захоплювали філософи. Його сім'я розділила його долю. Дружина Анна і діти зазнали поневірянь, але лишалися поруч. Один із синів, Григорій Орлик, виріс у Франції і став генералом французької армії, близьким до самого короля Людовіка XV, другом Вольтера і Монтеск'є. І всюди він нагадував, що він – син українського гетьмана, борця за свободу своєї батьківщини. Життя Пилипа Орлика було подібне до тривалого походу без дому, без батьківщини, але з великою місією. Він помер у році 1742-му в Ясах, далеко від України, але залишив спадок, який пережив століття. Бо Конституція Орлика, його дипломатичні листи і звернення стали нагадуванням, що Україна завжди мала своїх мислителів і своїх пророків.
Сьогодні ми дивимося на його постать як на легенду. Він наче мандрівний пророк, який ніс світові ідею української державності тоді, коли це здавалось неможливим. Його можна уявити як козацького Одіссея, що мандрує морями і чужими дворами, не втрачаючи віри в повернення додому. Його можна побачити як постать з давніх билин, де кожен крок на чужині – це подвиг, кожне слово – це меч, кожен документ – це фортеця. Пилип Орлик – гетьман без землі, але з цілою нацією в серці. Він довів, що навіть у вигнанні можна залишити спадок, який визначить майбутнє. Він показав, що ідеї сильніші за імперії, що слово здатне жити довше за меч, і Конституція, написана у далекому Бендерах, стане доказом: Україна завжди прагнула і буде прагнути свободи. І коли ми згадуємо його сьогодні, ми розуміємо, що він був не просто політиком і дипломатом. Він був учителем, учителем України, який навчав свій народ бачити себе вільним, рівним і сильним. Він був гетьманом, котрий боровся не за владу, а за ідею. Він був легендою, яка проросла крізь віки і стала частиною нашої історичної пам'яті. Його шлях – це шлях боротьби без кінця, але й без поразки. Бо справжня поразка – це забуття, а Орлик назавжди лишився в пам'яті. І сьогодні, коли ми говоримо про незалежність України, ми неминуче чуємо відлуння його голосу з далекого XVIII століття, де він, у Бендерах чи Парижі, промовляє: «Україна була, є і буде вільною».